Продовжуємо дізнаватися, як справи в регіонах, де росіяни сьогодні активно завдавали ударів. Це, зокрема, Вінниця та Вінницька область. Усі, усю ніч були під атакою ворожих дронів. Восьмеро людей там постраждали, є серйозні руйнування. І про все розпитаємо у речниці головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області Оксани Урбанської. Пані Оксано, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, чи уже рятувальникам Вінниччини вдалося загасити усі пожежі, ліквідувати наслідки?
Так, дійсно, завдяки оперативним і злагодженим діям підрозділів Де Ес Ен Ес Вінниччини пожежі вже ліквідовані. На одному із підприємств наші рятувальники допомагають комунальникам розбирати конструкції, які майже вщент зруйновані, площа дуже велика.
Чи можуть бути десь люди під завалами?
Це вже виключено, тому що одразу по прибуттю бійці Де Ес Ен Ес провели розвідку, були обстежені абсолютно всі можливі найпростіші укриття, підвальні приміщення. Людей зараз там немає і бути не може.
На скількох локаціях вам довелося сьогодні працювати і які ресурси Де Ес Ен Ес були задіяні для того, аби загасити пожежі, ліквідувати наслідки?
Рятувальники сьогодні працювали на двох локаціях, це цивільні підприємства. Всього від Де Ес Ен Ес було залучено сто шістнадцять, сто шістнадцять чоловік особового складу та тридцять одиниць техніки.
Станом на е, кілька годин тому я бачила те, що вісім постраждалих у Вінниці на Вінниччині, ніякого оновлення після того не було. Скажіть, будь ласка, чи означає це те, що більше постраждалих немає?
Так, дійсно, на щастя, цифра стала, кількість постраждалих не збільшилась. А люди, які постраждали, знаходились на території одного із підприємств. Наразі вони вчасно були всі госпіталізовані до обласної лікарні.
Та, та останні слова погано почула. Надається допомога, правильно, так?
Так, так.
Серед тих об'єктів, які росіяни атакували, був завод польської компанії «Barlinek», і на це вже і очільник Ем Зе Ес Польщі відреагував. Скажіть, наскільки там серйозні руйнування?
Руйнування досить серйозні, площі пожежі великі. Наразі там працюють правоохоронні органи, тому я думаю, що більш детальна інформація буде згодом від них.
Чи є зараз у Вінниці задимлення внаслідок цих пожеж?
За останніми даними, в повітрі небезпечних речовин немає.
Дякую, пані Оксано, дякую, що приєднались до нашого ефіру, поінформували. Це була Оксана Урбанська, речниця головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Росіяни сьогодні Вінницю Прицільно атакували своїми шахедами, вісім людей там постраждали. От як пані Оксана нам розповіла, десятки, десятки співробітників Де Ес Ен Ес були задіяні для того, аби пожежі загасити і ліквідувати наслідки цього удару.
Восьмеро працівників цивільного підприємства поранені внаслідок нічної ворожої атаки на Вінничину. Росіяни завдали масованого удару безпілотниками та влучили у два промислових об'єкти Вінницької громади. Дивом врятувалися і жителі сіл, які живуть поруч із цивільною інфраструктурою, на яку був спрямований ворожий удар. Один приватний будинок російський дрон розбив ущент, господарі вціліли лише тому, що жили у літній кухні.
Ми виходимо на двір, боже, двері відкрити не можна. Криша побита, хата побита, все побите, все побите. Коротше, біда така, що не передати. Старалися, робили з дітьми і ремонт, і все на світі, а воно таке нам зробило, що все пропадає.
Під час нічної ворожої атаки російські Б П Л А завдали шкоди жителям міста Гнівань. Там зруйновано десять будинків. Загалом в області зруйновано щонайменше вісімнадцять приватних осель. Та найбільше шкоди ворог завдав саме цивільним підприємствам. П'ятеро із восьми постраждалих працівників одного із заводів у лікарні з опіками.
Ми повернулися з опікового відділення нашої обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Там госпіталізовано п'ять постраждалих з опіками, ще є троє постраждалих різного роду травми. Ті, які з опіками, двоє важкого ступеня, значних опіків зазнали. Є два будинки, які дуже суттєво зруйновані, решта теж різного ступеню ушкодження.